Україна.
Гідність, відданість та патріотизм.
Це була прообраз майбутньої України з новим менталітетом. І от сьогодні волонтери Берегині Таврії вирішили, щоб бердянці більше знали правди про Майдан, придбати за власні кошти е, останні видання про Майдан. І перше це видання ми віддаємо керівництву міста. Прошу, Юлія Вікторівна. А решта видань буде розповсюджена по бібліотеках і учбових закладах міста. Нам хочеться, щоб ці книги не лежали на полках і не припадали пилом, а передавались один одному і багатьма читались. Тільки так буде жити діло Майдану. Слава Україні!
У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Давня лемківська пісня стала тугою, смутком, неофіційним жалобним гімном України. Згадаємо усіх, хто загинув.
Саме тоді тисячі мирних, звичайних громадян України стали для свого народу солдатами. І майже сто людей, героїв Небесної Сотні, було вбито. Кров цих людей стала вироком злочинній диктатурі. Ця Небесна Сотня змінила назавжди хід історії нашої України. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Те участники, которые были э, участниками э, Майдана Киевского, не оставили э, дело Майдана, продолжают заниматься волонтерской деятельностью. Мы постоянно выезжаем на фронт, на на передовую. Всегда передаем привет от всех нас, от всех бердянцев. И люди на фронте очень ждут этих приветов, потому что они хотят понимать, что мы верим в нашу победу, верим в то, что Украина выстоит и будет процветающей, самой лучшей страной в мире. Слава Украине!